А скаво просимо на шоу різні святи. Мене звати Олена Ковальова і Сьогодні ми будемо дивитися і проглядати актуальні питання та прогнозувати майбутнє. До мене у студію завітали два експерти з абсолютно протилежних святів. Один довіряє фактам та аналізу, інший картам та рота віщом сна. Веляра і Тараса, вітаю в нашій програмі. Доброго дня вітаю. Сьогодні будемо говорити про те, я вам телефончик на зберігання покладу. добре? Дякую, буду берегти його. Сьогодні будемо говорити про важливе питання, зокрема про те, що так давно чекала, хоча, з іншої сторони, досі в це не, не вірять українці. Це енергетичне перемир'я. Домовлено енергетичне перемир'я на тиждень, але. Є ті люди, які закликають все ж таки не довіряти ворогу, тому що українці навчені за роки повномасштабної війни з за, за 2014-го, що нашому ворогу довіряти не можна. Хочу запитати вперше вас, Воляре, енергетичне перемир'я, воно взагалом буде насти яке сенс воно буде зберігатися, чи це пусті балачки і заклики навпаки, знаєте дати людям надію на те, що обстрілів по енергетиці не буде, а потім цинічно обстріляти, чи все ж таки дійсно тиждень буде мир. Ну Дивіться, тут по картах випадає двояк З одного боку буде час, коли не будуть обстрілювати. Це до 1 лютого включно до перемовин. Але надалі, надалі у мене йде, що Путлер порушить порушиться енергетичне перемир'я і вдарить 2, 3, 4 лютого масовано по Україні. Потім у мене по минулих прогнозах, ви знаєте, випадало 6-8, ой, 6, 8, 9, 13-14 лютого. Відповідно, я бачу так, що Путін не дотримується цього, і українці справедливо не вірять в це перемир'я. адже Воно не буде дотримано в повній мірі. Навіть якщо ми говоримо про загально український масштаб, то ворог буде бити по прикордонних областях, а це хіба не, не присутність обстрілу, це присутність обстрілу. І я бачу, що лютий взагалі буде критичним для України, тому що і морози посиляться значно, вода, це холод, це лютий холод. І, до речі, ця карта порвалась, коли на Юлію Тимошенка. Дав. Це якийсь поганий знак для неї. А, ну, а друге, це те, що я бачу по картах, що ну лютий будуть у нас, на жаль, дуже великі відключення, проблеми з теплом гірше, ніж було в січні. Хоча, як тільки почнеться потепління, весна, це вже з березня, прям буде полегшення ситуації. Причому я ще таку ситуацію бачу по картах, що скоріше за все, в лютому, закінчиться опалювальний сезон для багатьох домівок і міст України. Валяра, чому, е, знову ж таки, як ви сказали, Путін там, на 3-го, 4-го наважиться порушити це енергетичне перемир'я? Чому до першого воно буде зберігатися? А, і чому саме в ці дати він вирішить порушити? Обо до, до моменту перемовин, до моменту перемовин, а потім, потім все зірветься. Тарасу, як гадаєте, ви загалом, чи дійсно буде це енергетичною перемогою, чи погоджуватися ви з думкою аварію? Ну, давайте так. Поки що, про існування перемир'я ми знаємо тільки зі слів Дональда Трампа, який сказав, що. Він попросив Путіна особисто на тиждень. Так. Тарас там, наче вже Зеленський опублікував щось. Ні, Зеленський вже потім опублікував, mm -hmm. тому Он що потім, він, після ну, того Зеленський да. не може сказати, що президент Сполучених Штатів Америки з морозу таку схерню, і Зеленський про це нічого не знає. Зеленський звичайно сказав, що от там щось е, ну підтримав там до Дональда Фредовича. Ну так побудована дипломатія. Тут неможливо спростувати, тому що ніяких підтверджень немає. Це раз далі розмову про це йшлися, але росіяни хотіли включити це міжнародне це енергетичне перемир'я, щоб американці припинили кошмари їхні танкери. А це вже неможливо, бо американський бізнес, і я думаю, що бізнес оточення Трампа за дим збігом вже увійшли у смак. Вони відкрили для себе не пильно не Це коли за державні кошти затримуєш танкери. Отримуєш нафту безкоштовно, да, а потім її продаєш в США на заводи, які володіють друзі Трампа і спонсори республіканської партії. Це, перший, це, перший, це перша історія. Далі Лукойл забрали вже, хто не знає. Все, Бобік здох. Бобіка забрали вже, вони фактично отримують зараз доступ на високоліквідний цей ринок європейський, будуть продавати зараз венесуельську нафту. Та, та. Тобто, ну, те, що Путіну повісили, ну, у Путіна є тільки фотокартка зараз у Білому домі, куди Трамп може плювати, броті кидати і все інше. Ну, знаєте, іноді трофії. Ну, бачили якось мисливці, якось можливо, що, плювати собі. не тільки ротом. Так, да, да, не тільки ротом, Ну, то. Ні, то вже Клінтон. То вже як Клінтон повернеться, у нього є своя специфічна історія. От. Ну поки з Моніки Лівінським було, то не знаю, може з Путіна щось буде, не знаю. А то таке. Я погоджуюсь з тим, що він, скоріш за все, зірве його. Чому? Дивіться, в яку він зараз потрапляє ну, логічну політичну ситуацію. Якщо він буде дотримуватись цієї. Перемір'я, він покаже своєму оточенню, що він нема чого. Що він за вказівку Америки робить те, що йому сказали. Там ну вже а... Росія почала да, ти, розумів. А ти, ти значить, ти не крутий, ти ж не крутий пацан, як ти говорив. там да Далі одразу ж будуть запитання від Китаю. Що це таке? Що це таке, що ти тут робиш, що ти там американців слухаєш, і так далі. І тут, якщо рахувати баланс вигод для нього, ну, в його розумінні і втрат, для нього вигідніше вдарити. Чому? Тому що так він фактично нічого не втрачає, ну в політичному значенні. Ну тому mm -hmm. що він підкреслює, що хто такий Трамп, я що хочу, то і роблю. А, і так далі. Це, звичайно, особливо не допоможе. А, ніхто, звичайно, штурмувати банкову не збирається в Україні, як вони сподіваються. А, далі ми а, ну це фактично у них остання надія в цьому році щось, щось зробити. Вони ж сподіваються зламати Україну всередині. І тому це удари. Вони сподіваються, що українці зараз всі побіжають. Біжать, особливо кияни зараз побіжать штурмувати банкову, кричати, що давайте те, що робити, те, що хочемо Путін, хочемо такого президента, як Путіна. Ну і іншу біліберду, берду, у них досі в голові існує. Тому я вважаю, що все ж таки для нього вигідніше це зробити. Якщо він не зробить, ми теж нічого не в не втрачаємо ту чому? Тому що це тріщина владі. Це Акела промахнулся. Пахан, виявляється, ні пахан, як говорить сука, mm. як, як, як говорять в, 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 в їхньому кримінальному менталітеті, що ти не можеш, ти бігаєш як собачка, що тобі сказав Трамп. Далі, чого вони можуть теоретично просувати що це питання росіян? Ну, по-перше, росіян не існує такого поняття, як гуманізм, а, і так далі. Це значить, що вони щось не можуть зробити оперативно. Далі або вони побоюються іншої відповіді. У них же теж, ну, вибачте, у нас тут трохи буде мінус 30, а там так стабільно мінус 30, вже мінус 40. Дивіться, Мурманск мерзне. Ну Там говорять, що просто опора упала. Ну, може, хтось допоміг цієї опори впасти. Да? Сєвєродвінськ мерзне. Це той, який база північного флоту, найсильніший флот, атомний там підводні човни, там Ангарський, Челябінський, Підмосков'я. Там теж почалися блекаути. Ну про Белгород і Ростов я там вже мовчу. Те що вже вони вже звикають відмовлятися від цих благ цивілізації. Це ж не скрепно взагалі. Яке тепло, яке світло? Лучини, лапті, дрова і все інше, а і так далі. І тому я думаю, що можливо у них є якась інформація щодо готовності України кудись так влупити, концентровано, так що залишиться рожки до ножки. А от і тому я думаю, що це з цим з цим це пов'язано, тому що не, не може бути, щоб росіяни просто так припинили бити. Або нічим зараз, поки не встигли виробити, тому що от останні от були прильоти ракет, які бачили, вони фактично з конвейера сходять. так. І тому я все ж таки теж схиляюся до думки, що <кій> йому вигідніше порушити, ну, хоча б на шостий, на сьомий день, там, да, може, там коли якісь там переводи, ну там перемогу все рівно немає, там які зустрічі mm -hmm. відбуваються, які не мають ніякого стосунку до закінчення війни. Але, але ну от логіка. Логіка дій його саме така. Йому треба показати, що з ним треба розмовляти по-іншому. От ну там говорять, що Трамп говорив все ж таки з Путіним. Ми знову йому про демілітаризацію, денацифікацію, що почав говорити. І це дуже добре, що він так розмовляє з Трампом. Знаєте, тому що американці все ж таки ну, раціональні люди. І коли їм починають херню ністи, їх, вони вважають, що це просто не ним Там да? А от і так далі. Тому тут ми не ми, ми тут знов таки у нас нічого не помінялося, а, а у Росіян сорівно ну фоново фоново фонова серівно вони забирають нафту. Це головне для них. Угу. Воляри, давайте подивимося на картах, що скажуть вам карти Таро. Чому Путін врешті погодився на е, тимчасове енергетичне перемир'я? Чи дійсно через те, що попросив Трамп, чи дійсно у них немає ресурсів просто чим бити енергетику України? І загалом яка причина? Я б не погодився, що в них зовсім немає ракет. Зовсім, бо карти показують, що все таки вони е, виробляють і зараз достатній кількості. Скоріше, це певна маніпуляція з їх боку. Те, що я бачу, по картах, для того, щоб нам здалося, що у них е, нічого немає. Хоча я бачу, що е, можливо просто нам про це не говорять. Я бачу, що СБУ знищило, скоріше за все, відьма і король Пентаклів це агресія, скоріше за все знищило частину виробництва. І потужностей, можливо, частину складів вже з, з ракетами, тому у росіян реально певні проблеми то є. Але що я бачу по картах, це те, що. Путлер погодився на це енергетичне перемир'я для того, щоб вдати себе Паш Пентаклів, обманути Трампа, вдати себе миротворця і потім знову спихнути все на Україну. Бо він зрозумів, що якщо Трампу внушить, що він хоче миру, а Зеленський цього миру не захотів, і так нічого не зробив. Я думаю, що знову ж таки агентам Трампа треба. Зрозуміти, що вони тут не, нічого не виграють. Зеленський не здоланний президент, незламний реально. Це залізний президент, я хочу сказати. І прогнути його Трампу не вдасться. І не вдасться також змусити Україну до капітуляції. А це все до чого я сказав? До того, що реально Пут... Путлеру треба дати Трампу. Впевненість, що, що він хоче миру, а, а Україна не хоче, і щоб Трамп продовжив травити Зеленського і через нього травити весь народ України. А ми, ми не дозволимо травити народ України. Ви Трамп пам'ятаєте, що на вас вже прокляття накладене, вам скоро подихати. Або півтора мільйона доларів за чистку мені платіть, і я з на вас зніму і, і за Україну боріться? Отакий, от отакий можете сміятись, але уже мішечки для, для сечі він носить на на халі. На да. Наступне моє питання, яке стосується зокрема, слів нашого президента. Володимир Зеленський заявив, що історію з Гриландією можуть можна використовуть використати, щоб забрати в нас території, де Юри це визнати. Скажіть, які ваші прогнози чи? Трамп власне зробить Гренландію штатом США і як це повпливає на Україну? Ну, дивіться. До речі, з цього питання вже прокинулося це ООН, яке на біонозі був, і Гутереш виплив. Там він сказав якраз різницю. Ні, ну там, дивіться, в чому проблема. Наприклад, в статуті ООН є ну, два, протир... два да? ну, там принцип цілісності країн і, на... і права нації на самовизначення. І тому росіяни вигадують різні нації. То у них Крим, там нація, то у них там Луганськ нація, то Донецьк нація. Так це пам'ятаєте, якось була історія, коли вони там кордон один розробили. Ставили у нас ну тоді, що з 2014 року у нас був такий жарт в Україні, що не поділили це два братських народи. Uh -huh. так, і, так, і вони завжди спекулюють. Це росіяни завжди спекулюють цим питанням. А ці сказали, що це тут різниця велика. Ну все ж таки, тут превалює принцип на цілісність України. А далі що чи заберуть вони Гренландію? Я думаю, що заберуть Гринландію. Обов'язково там пише А їм не потрібен 51-й штаб. А і вигідніше в якому форматі? Ну от в форматі, наприклад, Пуарта Ріка. Або в форматі Маршалових островів. Ну, от Маршалові острові, вони, у них там це договір про вільну асоціацію так звану. Uh -huh. Вони фактично контролюють і не несуть ніякої відповідальності за цю територію. Їм вигідніше було б якраз в такому форматі, тому що там е не розповсюджуються, наприклад, там якісь вимоги по екології. Ти там можеш якісь виробництва ставити і так далі. Я думаю, що вони будуть забирати, тому що США завжди під час своєї історії, якщо було питання їхньої національної безпеки вони їх вирішували достатньо жорстко і цинічно тому що сша свою історію як країна розширялися. це це теж, по суті імперія тільки, я б сказав, така, знаєте, конструктивна імперія. Принаймні, у США виходить там Південна Корея, Японія, там Європу. Ну, яку вони все ж таки, якщо вони роблять, вони роблять для, для діла. Знаєте, як буває, я тут порівнюю, санітарний відстріл вовків. От Розвелися купа вовків, ну треба ж стріляти. От виходить охотник, не те, що він йому їсти треба, йому, йому це цікаво. Ну, треба відстріляти, щоб було добре. Тому я думаю, що вони будуть забирати, тому що це і питання. Розподілу ресурсів е, е, Арктики, це контроль над цією Арктикою. Це те, що вони хочуть побудувати там Золотий купол. Е, росіяни, до речі, вже стогнуть від цього. Тому що якщо вони добудують золотий купол, а технічна можливість це вже не блеф, як було при Рейгані, Це означає, що всі ці ракетки, які там росіяни що роблять, і китайці роблять, ну, вони можуть їх повернути в інше місце. І це змінює повністю баланс, тому що через північний якраз полюс можна може прилетіти ракета, тим більше гіперзвукова ракета може прилетіти. Або ну, от, от Всі ржали на щодо буревісника, але я от військових експертів серйозних, ну те, що воно на, знаходиться ракета на радіоактивному паливі, і вона летить довго. Всі ржа... ну, у нас сміються і так далі. Але той принцип, який закладений там, він в принципі має сенс. Чому тому, що коли стартує міжконтинентальна ракета, це одразу ж можна бачити, що вона стартує, Бо відбувається вибух. Ну для того, щоб піднялася ракета, там фактично купу палива повинно бути спалена. Це величезне підняття. Температури це можна бачити супутників. Що раптом у тому місці величезний спалах, значить стартує ракета. А якщо за таким принципом буде летіти ракета, яка без спалаху. Яку ти побачиш, коли вона вже підлітає у тебе з кордону в, в, в Канаді, наприклад, це зовсім інша історія. Ти, ти просто не ну, встигнеш ти відреагувати чи не встигнеш відреагувати. Тому я думаю, що вони будуть її забирати. Якому Фернаті будуть роздавати гроші, будуть купувати цих інуїтів, а будуть активно торпедувати Данію. Там є дуже некрасива історія, як там Данія робила. В 70-х роках це не нещодавно. А коли вони стерилізували дівчаток інуїток. До 12-13 років, що вони не народжували ці ж дівчатки живі зараз, їм вже по 60 років, ну, рахуйте там, да. і вони теж там задаються, я не знав, чого я безплідна, наприклад. да. І нещодавно Данія почала вибачатися. Раптом вони згадали вибачатися і так далі, тому що американці скористатися цією історією, роздадуть грошей. Найбільш формальний те, що я бачу. Або оформлення баз у вигляді окремої американської території. Про що до речі, міністр це не міністр, це і голова НАТО сказав. Рюте, що сказав, може база може бути оформлена як британські бази на Кіпрі, а база на Кіпрі оформлені як територія Британії. Це не взяти в оренду територію Кіпру. Це просто заморська територія Британії. Або оголошення незалежності, потім референдум, потім референдум, ну що там провести референдум. Ну, дивіться, 50%, припустимо, я не знаю точну кількість виборців, припустимо 50 тисяч виборців. Далі починається математика. Да? Для того, щоб провести референдум, ну зазвичай я не знаю у них законодавства, ну, думаю, що там поставлений порог, десь 50% повинен прийти на вибори. Ну точно, щоб він вважався легітимним. Ну тобто, якщо 50% виборців, да, це 25 тисяч повинно всього прийти. Для того, щоб зробити легітимним референдум, потрібно, щоб з тих 25 тисяч проголосувало мінімум 50%. Ну добре, з запасом вони візьмуть 60%. Тобто всього -то треба роздати по 100 тисяч, умовно кажучи, спочатку, да, доларів 13 тисяч людей. Чи є гроші у американців на таку операцію? Я думаю, що знайдуть вони гроші. Тобто вони будуть пропонувати такий формат і я думаю, що вони будуть забирати, тому що це питання безпеки. Вони ж завжди цих європейців підколюють. От вони зараз європейці ж голосили, ви бачили, була грізна декларація про те, що вони тепер не будуть пускати ці суда. В цьому Балтійському морі. Такий, ай-яй-яй, ти думаєш, ай-яй, всі у нас вже перезбудилися. От європейці, як вони вжарили і так далі. Я говорю, почекайте, вони хоча б один нехай затримують і так далі. А американці потім запитають, говорять, ну от ви прийняли декларацію, да? а один, хоча б є, Де? де воно? І наступне питання. І це ви так от будете захищати від росіян і китайців, якщо вони висадяться на Гренландії, да? <кій> ви, і, ви, і ви мені тут розповідаєте про велику вашу потугу НАТО і європейську, і тут аргументів вже не буде. Тому я думаю, що все ж таки вони заберуть, заберуть в якомусь форматі, але вони будуть зробити. Ніхто їх не зупинить тут, тому що США. Ну я вам нагадаю, до речі, історію нещодавно, як це було, наприклад, Другу світову війну, існувала от Гренландія і Ісландія. Ну, тоді це частина Данії а Ісландія, як вже незалежна держава була. Просто в один день висадили британці і, ці, і американці в Ісландії і сказали, значить, порядок такий: ми тут, до кінця війни. Те, що ви незалежні, нам, нам дуже подобається, але порядок такий. Це, до речі, підняло рівень життя в Ісландії, досить, чого вони стали багатою країною. Знаєте чому? Тому що припхалося 40 тисяч мужиків. Які треба було годувати, яким треба забезпечувати було сервіс. Вони там купу аеродромів. Вони в американці влили купу з британцями купу грошей в інфраструктуру, яка, по суті, і дала поштовх економічний Ісландії. Але вони його так от вирішили, тому що це питання було безпеки. Тобто, дві наддержави сказали: вибачте. Але на цей час ми прикриваємо це питання там те, що суверенітету, і так далі, тому що о, питання безпеки. Наприклад, там, чого Гренландія була цікава, тому що в Гренландії можна було визначати метеорологію. Там же ж навіть солдати німецькі були в Гренландії, тому що вони за, вони за погодою слідкували. А що таке слідкування погоди? Літають бомбардувальники, чи не літають бомбардувальники? Чи літаються, наприклад, чи можна вилітати і так далі. Тому я думаю, що, я думаю, що вони будуть забирати, і ніхто це вже не. Не повернуть. Навіть якщо е, це зробить Трамп, якщо прийдуть там демократи, не в біса вони ніхера не повернуть нікому. Вони скажуть, це вже наша. Ну що, е, у мене по картах випадає, що ну, ви бачите цю ситуацію, бачите, оця карта, де, де диявол тримає всю. Півкулю в своїх руках. А, до речі, якраз таки тут американська півкуля, якраз частина, О, це, західна, це докторина Монро, Західна півкуля, да. вся їх і Гриландія да. входить західна півкулі. Да. Тому, тому, в принципі, я бачу те, що знову ж таки, от європейці будуть плакати, але е, Трамп тут проявить силу. І е, Гренландія буде забрата. Я во всякому випадку бачу і військових там, американських Ні, масових. суд да, там буде. Да, да. І е, по аркану суд я бачу приєднання до США певним чином. Але якщо він перегорнутий, то це справді не штат, а якась така е, Бананова республіка, чи якась територія, така, яка використа... використовується. Чи я бачу те, щоб. Е, е, Місцеве населення підтримувало Штати в цьому, ну, у мене тут є сумніви. Трійка Мечів показує певний острах з їх боку на даному етапі, що вони побоюються штатів і побоюються щирості їх намірів. Але знову ж таки це потрібно не тільки США, це потрібно світу. Чи потрібно це Україні? Це потрібно Україні, тому що якщо США поставлять там ППО своє надпотужне, яке. Буде повністю блокувати проліт ракет, взагалі починаючи з Мурманська, да а у них є такі системи, які можуть збивати ракети на такій відстані, то е, получається це, е, це кастрація Росії. І виходить тоді, що Росія вже не зможе так фривольно диктувати свої умови. Відповідно, європейці і американці будуть рішучіші по відношенню до України, і по відношенню до РФ. І так що в цьому питанні в цьому питанні нам це вигідно, але з іншого боку, данія нам дуже багато надсилає військової допомоги дуже багато нас підтримує, і в данії дуже багато заводів, які виробляють зброю для України. Саме українських заводів нашого Міноборони Укроборонпрому. Тому е, тут е, я думаю, що президенту вистачить е, мужності, і вистачить е, е, холодного розуму і дипломатичних таких шляхів, щоб і не підтримати Трампа напряму, і не підтримати Данію, що дуже важливо. Але в той же самий час не можна не підтримати Данію, адже вона допомагає і суттєво допомагає, і не можна не підтримати штати, бо будуть проблеми. Тому оце такий знаєте, царський шлях середини. Я думаю, що президент його дотримується. Дякую вам за ваші прогнози. Я хочу звернутися до глядачів. Як ви обов'язково напишіть свою думку в коментарях, і хочу подякувати нашим експертам за виважені думки сьогодні. І, зокрема, побачимося вже у наступних випусках. Наступної суботи. Я дякую вам. З вами була Олена Ковальова. Це було. Шоу різні святи. До зустрічі! До зустрічі!